Доброго ранку, любі діти та шановні батьки! Сьогодні я вас запрошую на заняття з природознавства. І перше, що хочу вас попросити, послухайте вірш «Пташки летять». Чарівний день, весняну пору, коли струмочки дзюркотять, ти підніми голівку вгору, пташки із вирію летять, земля їх квітами зустрічає, повсюди проліски цвітуть, а в синім небі сонце грає і вказує пташині путь. До рідних гнізд, що їх лишили, коли мороз річки скував, ключі пташині прилетіли, і жайвір пісню заспівав. Дітки, цей вірш нам розказав, що весна – це не тільки пора теплого сонечка, танення снігу. Весна – це час, коли до нас повертаються з теплих країв перелітні пташки. Вони летять додому в рідний край, на свою батьківщину, повертаються до своїх гніздечок, які залишили восени. Це шпак. Послухаймо його пісню. Шпак співає різноголосо, він може наслідувати і копіювати не тільки голоси інших пташок, але й різноманітні звуки, подібно до домашнього папуги. А це жайворонок. Послухаймо і його пісеньку. Жайворонок співає переливчасто, його голос бринить, мов дивовижний срібний дзвіночок. Пісня жайвора не хитра, але дуже приємна і радісна. Це дрізд. Послухаємо, як він співає. Дрізд вважається одним із найкращих пернатих співаків нашого краю. Він співає на різні лади, захоплено, завзято. Дзвінкою мелодією піснею дрізд передає радість повернення додому. Слухати можна дуже довго його. Розгляньмо пташку у природі. Це шпак. Як виглядає шпак? Він невеличкий, трохи більший від горобця, має чорне пір'ячко і гострий дзьобик. Де він оселиться? У шпаківні. Чим зайнятий навесні шпак? Він метушиться біля майбутнього будиночка, співає.
Перелітні птахи – це частинка живої природи. В природі є багато пташок, і в них свої труднощі. Птахи – створіння маленькі і досить беззахисні. Не можна, щоб ворогами птахів ставали ще й люди. Ми маємо любити і берегти пташок, адже вони дуже корисні. Вони знищують багатьох шкідників лісу, городу та саду, комах та гусінь. Живлячись комахами, пташки бережуть ліси, допомагають деревам, дозволяють людям збирати багаті врожаї фруктів і овочів. Крім того, пташки такі гарні. Кожен перелітний птах красивий по-своєму. І чорнявий, і блискучий, і маленький, і строкатий, і стрункий, і довгоносий. А зараз вони ще нас радують своїм чудовим співом. Почуєш пісеньку, і одразу стає весело і приємно на душі. Так чим же ж корисні пташки? Як до них треба ставитися? Чому? Пограємо у гру. Розглянемо зображення, назвемо пташку і з'ясуємо, перелітна вона чи осіла, зимуюча. Це ворона. Так, вона зимуюча пташка. Це шпак. Так, це перелітний птах. А це горобець. Він зимуючий птах. Це жайворонок. Він перелітний птах. Це голуб. Він зимуючий птах. Це журавель. Він перелітний птах. На цьому наше заняття закінчується. Скажіть, будь ласка, з якими птахами ми сьогодні познайомились? Так, з перелітними. А яких саме птахів ви запам'ятали? Це шпак, жайворонок, дрізд і журавель. Ці пташки є першими вісниками приходу весни. Вони найперші повертаються з теплих країв. Я дякую вам за увагу і кажу вам до нових зустрічей. Бувайте!